Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Маю від вас свіженькі новини, цікаві коментарі. Давайте подивимося. Пишете, що в Египте отказались помогать России и перешли на сторону України, начали изготавливать снаряды для України. Значить, знайшла я цю новину в інтернеті. <clears throat> Египет передумал отправлять ракеты в Ерефію, будет вооружать в Україну. Це після розмови зі Штатами, після перемовин зі Штатами. Египет приостановил план тайных поставок ракет в Ерефию после переговоров с высокопоставленными чиновниками США. Вместо этого руководство решило производить артиллерийские боеприпасы для Украины. Об этом сообщает Washington Post. Давайте подивимося. А що ж таке? Да? А що ж таке трапилося? Це які такі важелі впливу США має, і що такого треба було сказати, да, щоб Єгипет передумав поставляти ракети на Росію і буде поставляти їх в Україну? Чому? Чому Єгипет передумав? Хочеться, знаєте, із серії це, знаєте, вони отримали пропозицію, навіть не те, що пропозицію, а навіть просто була така розмова, коли ти маєш чітко вибирати сторону. Да? Є розуміння того, що нема кому допомагати в плані Росії, що ваша допомога Росії, вона вже, це вже нічого не дасть. А те, що ви збираєтесь, ну це я так, да? Те, що там Єгипет збирався допомагати Росії, це не дало б жодного, ну, це не вплинуло б глобально на хід війни, це не вплинуло б глобально на перемогу Росії, да? Це не дало б їй перемогти. Вже чітко визначений переможець, і ця позиція Єгипта, вона була б, знаєте, Це після перемоги України зіграло б не на користь Єгипта. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тому тут просто, знаєте, моментом, типу, тут потрібно задуматися, хто ти, на чиїй ти стороні. Зараз я звук, друзі, виключу, щоб я не відволікалась. Да? Тому що, в принципі, зайнявши правильну сторону, врешті-решт, і ти також будеш на стороні переможця. Тому прийшов час обирати, знаєте, це от із серії такого, що все і так вже вирішено, допомагай, не допомагай, краще вже бути із тим, хто перемагає, краще вже бути на стороні добра, ніж потім вони все рівно захлібнуться, та Росія, да, ніж потім тобі це будуть згадувати, воно тобі треба, там ці санкції, там, ну і тому подібне. Я розумію, про що там Штати говорили, ну, в принципі, мова йшла про це. Тому тут рішення Єгипту допомагати в Україні. Правильне рішення, знаєте, от правильний підхід, <laughs> правильне рішення. Це гарно обдумано, і допомоги буде достатньо, і ракет буде достатньо. Тобто, ну, друзі, що таке? Мені хочеться просто перепитнути. Ну, я в плані Штатів, да? Яка була розмова, да? Що такого сказали? Ну, може, щось таке є приховано, що Штати сказали Єгипту через що? Ну, обери позицію, з ким ти, давай звільняйся. Знаєте, от із серії, що погрози, можливо, і були по дияволу, але це такі погрози, знаєте, коли, зробивши такий вибір, ти будеш мати певні наслідки. Тобто, ну, навіть не стільки погрози, як попередження. Попередження, друзі. Так, а що ж Росія з цього приводу? Ну, карти взагалі шикарні. А що ж Росія з цього приводу? Що Єгипет, да, передумав, що Росія, що на Кремлі. Ох, як все пішло просто не по плану. Вони дуже сподівалися на цю допомогу. Дуже сподівалися, тому що були вже певні домовленості, можливо, да, і їм вже пообіцяли допомогти.
А зараз просто, знаєте, розраховували дуже сильно на це, але пішла відмова, все, що було зроблено, пішла відмова. І що тепер на Росії? На Росії страх і паніка. Страх і паніка, і, чесно кажучи, ну, вони будуть ще намагатися домовитися, вони будуть ще намагатися знайти якісь обхідні шляхи і знайти якісь інші нові союзники, інші нові країни, да, можливо, чи ну, хто там буде їм допомагати. Ну да, будуть намагатися якось в обхід, знаєте, домовитися в обхід. В обхід папи, я так розумію, в обхід штатів. Тобто будуть намагатися вийти на Єгипет з тіньової сторони, щоб про це, ну, типу, там ніхто не знав. Вийде? Ну, тут по правосуддю, от розумієте, настільки, мабуть, правильно і дипломатично Штати підійшли до цього питання, що Єгипет просто, ну, влада Єгипту, давайте я вже так говорю, що Єгипет чисто прийняв для себе рішення, яким би воно не було, він прийняв рішення чітке по правосуддю, і ну, влада Єгипту чітко розуміє, що, будучи на стороні диявола, будучи на стороні агресії, допомагає їм зброєю, потім будемо мати дуже погані наслідки. По дияволу і тузу мечів це будуть дуже погані наслідки. Так що, друзі, давайте ж подивимося, що тепер стосунки Єгипет-Україна. Цікаво. Стосунки Єгипет-Україна, які тепер будуть. Ну, те, <laughs> що з Єгипта до України буде їхати до нас багато гарних новин, буде їхати до нас, ну, це, знаєте, як і допомога, і просунення, і дійсно в плані зброї. Ну, тут є ще і щось таке нове в плані політики, да? Тобто йде допомога, йде співучасть у чомусь, да? І якісь нові політичні домовленості будуть між нашими країнами, тобто щось нове, по тузу жезлів, то щось нове в плані політики, в плані домовленостей.
Ну, от підтримка в плані зброї. Як будуть далі розвиватися відносини між країнами нашими. Я не впевнена, що в нас будуть якісь, знаєте, цієї серії, ну, не прямо одноразова акція, але те, що буде змінюватися. Зараз я хочу, мабуть, взяти іншу колоду, щоб цю вже так потім зберу. Стосунки між Єгиптом, політичні стосунки між Єгиптом і Україною, які будуть надалі. От, ну, з цього моменту, які будуть надалі стосунки. Ну, от бачите, от все, оця ця війна, вона змінить абсолютно все. По смерті вони будуть змінюватися, будуть шукатися можливості, будуть певні ще конфлікти, вияснення стосунків. Ну, тобто, це, знаєте, притірка. Ну, так от, якщо можна сказати, буде ще певна притірка. Але після башні буде будуватися щось нове. Да? Щось буде нове. Ну, тому що Україна займає іншу позицію. 6, дивіться, 6 жезлова, король пентаклів і карта миру. Вигідно, розумієте? Це буде вигідно співпрацювати з Україною після війни буде вигідно. Тому тут хочеш, не хочеш, а країни ті, які ну, будуть думати наперед, скажімо, про себе, да, то якось будуть знаходити компроміси, якось доведеться знаходити спільну мову, будувати політику, навіть якщо до цього і не дуже це все в нас і виходило. Тому, друзі, давайте глянемо, як це все вплине, да, на хід війни, що це допомога для України дасть оці ракети, що це дасть для України. Ну, можливі ще якісь, знаєте, затримки. Я не можу зрозуміти, Щас, друзі. Тут якісь таке відчуття, що якісь хитрі умови стоять для України в плані отримання цих ракет, в плані для того, щоб взагалі домовитися з Єгиптом, щось хитре стоїть от в плані умов для України. Чи буде поставляти Єгипет ці ракети Україні? Буде поставляти? Буде поставляти, буде. Швидко. Ну от по Верховній Жриці. От розумієте, ще може бути щось таке, що буде затягувати. Чи це, можливо, якісь умови, або, можливо, щось в плані дороги, щось, що може трошки гальмувати весь цей процес, а взагалі буде. Взагалі буде. Що ці домовленості для України цими ракетами для України? Що ці домовленості? Ой, це те, що нам необхідно для захисту, і я так розумію, і для захисту, ну і взагалі от ракети, да, що це для України? Це те, що нам дійсно було необхідно, це те, що нам дасть певні ресурси, ну, вирішить багато проблем. Ну, давайте так, вирішить багато проблем. Такі умови якісь є. Є певні обмеження. От я питаю, чи є хитрі умови, бо тут вийшли, да? Дивіться, от такі хитрі умови. Да? Я питаю, чи є вони. Є певні обмеження, я так розумію, застосування цих ракет. Ну, друзі, це ми з вами вже чогось не можна робити. Да? Ну, це ми з вами вже проходили в плані застосування цих ракет. Тому взагалі новина дуже добра. Дуже мене тішить те, що відкриваються очі, да, у людей насправді. І це все, я вам хочу сказати, свідчить, що війна таки скоро закінчиться. Розумієте, да, що якщо вже країни просто переходять на сторону України, на сторону переможця, це означає, що на Росії поставили крест остаточно.
Це не може не тішити. Дякую вам, друзі, за новини, дякую за ваш час, дякую за перегляд. Будь ласка, ставте вподобайки, підписки, перевірте, будь ласка, ще раз свої підписки, перевірте дзвіночки, тому що YouTube крайнім часом щось став трошки якось так себе вести, скидає підписки. Тому перевіряйте, залишайтеся на зв'язку, так сказати, так, щоб не пропустити цікаві інші розклади. Бережіть себе і бережіть Україну.